Шалом, це Славко, добив я нарешті цей гуцульський ніж. Ну, коли воно все-таки не під тре, з самого початку не під тебе комплектувалося, то важко було це зробити якісно. І це скажу, що ж більшість, так я так подумаю, що з такими хвостовиками більшість іде в продаж. І тільки я мучився, щоб довести його до розуму. Отже, що зараз є стратегією? Ми зараз, Путін сказав, що вони мають якусь стратегічну ініціативу, і ми з вами маємо розважити, що на, на цей момент є стратегією. Танки, оці всі Б М П вже стратегії нема, вже нікого, як би це сказати, не хвилює, скільки їх лишилося в строю, і яка там ремонтна база, і який К П Д в цієї ремонтної бази. Ми порахували, ну що з двох чотириста знятих, тисяча чотириста вдалося передати в війська двадцять четвертого року. Отаке от К П Д я, вибачте, полінувався робити проценти або відсотки. Як той мені дід старий колись в автобусі мене виховував в дев'яності, що каже, ніколи тут не казали відсотки, а я в школі ще до війни вчив проценти. Так я скажу, що самі порахуйте. Так само, і яка кількість на складах лишилася Б М П і Б М Д, з такою кількістю озброєнь вести війну проти Європи неможливо. Війна такої ж протяглості, як українська, я скажу, якщо навіть буде це пасивний конфлікт в Балтії і на перешийку, на цьому, на Сувалкському, проти Польщі і Балтії, я скажу, без Фінляндії навіть, якщо от просто обмежиться оцею ділянкою фронту, і війна буде така вялотекуща, то цього запасу вистачить на два роки. Це якщо НАТО нічого не робитиме, не бомбардуватиме. От якщо війна вестиметься так, як в Україні, якщо вони відкроють другий фронт з такою ж інтенсивністю, як в Україні, то я скажу, що може навіть на острова Езелі Даго не доведеться відступати, що на два роки кампаній вистачить остаточно, щоб у них лише, щоб вони потім камінням бросалися. Але це теж нічого не значить, це не є стратегією на даний момент. Що коли Путін говорить, що вони володіють стратегічною ініціативою, в чому вони володіють стратегічною ініціативою? Я зразу скажу, в одному, в ударах по українській газовій інфраструктурі. Вони нащупали. Якщо там Путін не суверенний в ударах по енергетиці і удари по АЕС, по інфраструктурі, що оточує АЕС, це просто спроба, чергова спроба шантажа переляканого Заходу. Нас, ви розумієте, після Чорнобиля ніякими ударами по АЕС не злякати. Ми в це ніколи не вірили, ми тільки думаємо, скільки компенсації отримаємо. Ми зразу починаємо рахувати, як нас взують з грошима. І до одне, якщо він вдарить, це ж Путіну доведеться ліквідаторам платити. Це ж Путіну доведеться повишені пенсії потім платити. Ж. Він же ж не такий ідіот. Він в ударах по великих цих подстанціях теж не суверенний. Розумієте, знищити великі... От якщо він зараз почне нищити великі подстанції, то він... Це єдине, що він може відповісти, давайте так, на томагавки. Чим Путін може відповісти на томагавки Трампа? По-перше, томагавки Трампа існують тільки в його свідомості. Дам, не дам – це предмет розважань, розумієте? Вони не матеріалізуються. Якщо паки чаї вони матеріалізуються, чим на це Путін може відповісти? Перше, показати свою суверенність, врізати взимку по великих подстанціях. Поки що, ви бачите, він регіонально виносив, він перевіряв на, ну, виносив. Єдине, в чому він може, я так почну, безнаказано наносити удари, це по газовій інфраструктурі України, і він їх ефективно наносив по хранилищах, по місцях добичі, по транспортуванню. Він в цьому преуспів. Інша справа, наскільки наші панічні заяви нашої влади мають комерційний характер, тому що якщо на Росії падає продаж газу, його ж треба кому-то впарить. Україна один з небагатьох зараз покупців газу, за які треба поборотися. Ви самі розумієте, що з корупційною українською відновити стежки Юлії Тимошенко і зараз впарить нам побольше російського газу, навіть ціною того, що українську мережу треба трохи понищити. Я скажу, це стратегічно. Це єдина стратегія для Росії – це розбиратися з українським газом і нав'язувати свій газ. Це єдина стратегічна ініціатива, в якій вона знайде українського партнера на цій роботі. А те, що треба почекати інших областей, то що блекаути, моє враження, що блекаути нам наносимуть по областях, по найслабших, по найперспективніших і в зв'язку з роботою залізниці, я ще думаю. Тому що, ви розумієте, значні успіхи в блекауту на Чернігівщині – це близькість фронту, це стан місцевої воєнно-гражданської адміністрації. Тому що, ну, людям воно нахер не... Люди, каже, з Умані приїжджають в Чернігів як в печеру, каже, в ужасі. Ну і Головне — це спрямування. Це от я вірю в регіональні блекаути електричні, а от що щодо газу, значить, над якою Україною, якщо допустити, що томагавки полетять з України, над якою Україною вони летітимуть? Тому що, ну погодьтеся, що Україна оцих газових мереж, газа в кожну хату, це не європейська держава, і з цим треба... Україна не може увійти в європейське майбутнє, в Є С з отакою от індустрією газового опалення хат. Це просто, ну я не знаю, це просто було паразитування на трубі. Я думаю, що нас посадять на якісь інші і дорожчі способи опалення, менш ефективні, і буде холодніше. Оце, власне, єдина стратегія Путіна зараз – це газ. Як він з неї скористається, ближчим часом дізнаємося. Я не стільки фахівець. Чому інше було питання, чому ми не б'ємо по великих подстанціях Путіна? Тому що мережа лінії електропередач відома на Росії, мережа підстанцій великої потужності відома. Чому нам продають картинку відсутнього паліва на заправках? Тому що вона красива, тому що вона вражає, тому що вона імітує реальність. Як ви розумієте, що це теж не стратегія, я вам так поясню. Оце от боротьба з російськими заправками, це теж не стратегія для України. Єдиною стратегією наразі є газ. Чи скористається Путін цією стратегією і чи зможе він цю стратегію реалізувати, оце буде, власне, предметом стратегії на ближчий опалювальний сезон. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. А я ще, поки є світло і тепла все одно ще нема, я ще попиляю оцю от фіночку. Я так подивився, що я вже дійшов до того, от деякі кажуть дорого, я скажу не, не в якості реклами. В Україні оці ахтівари вже часто продаються в гіршій роботі, в деталях, ніж у мене, і за більшу ціну. Бай, це от так не сприймайте рекламу, я от просто халявщиків не люблю.